Розглянемо порядок налаштування двофакторної аутентифікації для двох поштових аккаунтів для служби Gmail і ProtonMail. Причому згадаємо, що двофакторна аутентифікація – це використання другого фактору або другого етапу перевірки користувача при реєстрації в своєму обліковому запису, поштовому обліковому запису, окрім логіна пароля, використання одноразових кодів, які можуть доставлятися до користувача різноманітними шляхами. Ми з вами розглянемо, як використати генератор таких кодів. Він називається Google Аутентифікатор, який встановлюється в смартфон під управлінням операційної системи Android або iPhone. Отже, почнемо. Спочатку розглянемо, як це відбувається, таке налаштування для аккаунту в Gmail. В своєму аккаунті, Gmail аккаунті, необхідно перейти, клікнути на піктограму, аватарку свого аккаунту, вибрати керувати обліковим записом, перейти в розділ Безпека, вибрати двоетапна перевірка, за умовчуванням вона вимкнена, клікнути на неї, ознайомитись докладніше з поняттям двоетапної перевірки в термінології Google. Вибираємо «Почати», вводимо пароль, який є основним для вашого облікового запису. Так, ще раз. Так, є. Далі, ваш зазвичай аккаунт вже повинен бути прив'язаний до вашого номеру телефону. Спочатку обираємо включити двофакторну аутентифікацію через отримання текстового повідомлення. К вам на ваш номер телефону прийде відповідний код текстового повідомлення. Ви його вводите.
Після цього погоджуємось щодо увімкнення двоетапної перевірки, вмикаємо. І тепер вибираємо у якості основного другого етапу автентифікації не отримання смс-повідомлень або прямого пуш-сповіщення на вашу систему, а беремо додаток Google Аутентифікатор. Перевага саме такого способу другого етапу перевірки вашої особистості при автентифікації є тим, що його можна використовувати навіть при неможливості використання телефону, або цей спосіб є більш безпечним, оскільки, наприклад, SMS можна перехопити теоретично і практично, операційну систему Android через push-повідомлення не завжди це можна використати, а от додаток Google Аутентифікатор, він працює автономно, не потребує прямого зв'язку з сервером поштовим або з будь-яким іншим онлайн-ресурсом. Тому вибираємо додаток Google Аутентифікатор. Далі йде пропозиція завантажити на ваш смартфон Google Play, через Google Play, якщо це Android, або з App Store, якщо це iPhone, відповідний додаток. Якщо це Google Аутентифікатор, от його завантажуєте, встановлюєте на свій смартфон. Якщо це App Store, значить App Store завантажуєте. Після його завантаження вам необхідно тепер, завантаження і встановлення, вам необхідно тепер зв'язати ваш додаток Google Аутентифікатор на смартфоні з вашим обліковим записом Gmail. Ми клікаємо на налаштувати засіб автентифікації і далі необхідно відсканувати QR-код встановленим додатком зі смартфону. У мене є розширення для Google Chrome, яке заміщає такий додаток на смартфоні, я його використаю для демонстрації саме його. Я беру, використовую сканер, імітую сканування смартфоном.
Так. І продовжую далі. Тепер перевіряється факт генерації додатком на смартфоні шестизначних кодів. Ну от я беру, копіюю цей шестизначний код, вставляю, а ви вводите на смартфоні зі смартфона вручну і підтверджуємо зв'язок Google Аутентифікатора з вашим аккаунтом. Ми бачимо, що все пройшло успішно і генератор кодів встановлений і зв'язаний з нашим обліковим записом Gmail. Тепер можна перевірити, от є сповіщення, що включено, перевірити, як працює цей другий етап аутентифікації. Для цього я виходжу з облікового запису і намагаюсь заново автентифікуватися. Ввожу спочатку свій основний пароль. І далі у мене запитують другий фактор, другий етап, який я беру з Google Автентифікатора зі смартфону або от я зі свого додатку. От у мене кожну хвилину генерується новий шестизначний код, я його вставляю. І отут є цікава опція "не запитувати на цьому пристрої". Тобто зберігається так званий кукі в цьому браузері, і другий фактор можна кожен раз не запитувати, він буде лише запитуватися для інших браузерів або для інших пристроїв. І заходжу далі, намагаюся зайти в свій обліковий запис. Дивимось, автентифікація пройшла вдало. Я зайшов за допомогою двох факторів, двох етапів, свій обліковий запис. Друга наша задача подивитися, яким же чином, як налаштувати подібну двоетапну перевірку або двохфакторну аутентифікацію для поштового облікового запису на ProtonMail. Для цього заходимо у зареєстрований пошту ProtonMail і йдемо в опцію налаштування, перейти до налаштувань.
Обліковий запис і пароль. І знаходимо опцію "Двоетапна перевірка". Включаємо цю опцію. Можна почитати інструкцію, якщо потрібно, рекомендую почитати про двоетапну перевірку або двофакторну аутентифікацію. Ідемо далі. І далі, вже встановленим Google аутентифікатором в вашому смартфоні, нам необхідно відсканувати цей QR-код. Я беру, сканую цей QR-код за допомогою свого додатку розширення. Іду далі. І перевіряю, чи правильно прив'язав мій Google аутентифікатор, прив'язаний або з'єднаний з обліковим записом на ProtonMail. Вставляю код двоетапної перевірки, відправляю. Так. Дуже довго, мабуть, відправляв. Ще раз дивлюсь. Ага, у мене тут два протона, це старий був, я беру більш новий. Відправляю. Так, є дуже важливий момент. ProtonMail попереджає, що якщо ви втратите Google Аутентифікатор на своєму смартфоні, тобто смартфон дасть збій або аутентифікатор, цей застосунок буде непрацездатний, то тоді ми втратимо доступ до поштового облікового запису. Щоб цього не відбулося при втраті смартфона, телефона, необхідно мати резервні коди шестизначні, які дозволять отримати доступ до свого облікового запису, до свого аккаунту і заново скинути цю заново перереєструвати на інший Google аутентифікатор двоетапну перевірку. Тому обов'язково необхідно завантажити ці коди відновлення у разі втрати доступу до Google аутентифікатора. Зберегти ці коди десь, наприклад, в парольному менеджері, зашифровано, щоб це було, і берегти на випадок неможливості скористатись Google аутентифікатором. Все. Теж ми можемо перевірити, як працює двоетапна перевірка для ProtonMail. Входимо з основним паролем. Вставляємо одноразовий код, який генерується аутентифікатором.
І вдало авторизуємося в своєму поштовому аккаунті. Підбиваючи підсумки, що ми можемо зазначити, що у підсумку ми в чому переконались або що навчились робити. На сьогодні електронна пошта є основним каналом, ну, отримання якихось там відомостей, якихось кореспонденції, в тому числі і чутливою. І втрата електронної адреси, якщо втрата, коли зловмисник отримує логін, пароль від вашого облікового запису, є дуже чутливим ударом для користувача. Тому для того, щоб виключити таку можливість, з великою ймовірністю виключити можливість зламу вашого поштового аккаунту, доцільно або обов'язково необхідно включати другий фактор, ну і рекомендується використовувати спеціальний застосунок генерації одноразових кодів. На цьому все. Дякую за увагу.